Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні розкажемо. Благодійний великодній ярмарок стартував в Олександрії. Реєстрація транспорту вторинного ринку. Нова послуга у ЦНАП. Змагання з текболу та футнету вперше в Олександрії. Плетені кошики, випічка, великодній декор та різноманіття великодніх пасочок з оригінальним дизайном представили майстри Олександрії на благодійному великодньому ярмарку. Захід триватиме першого та другого травня у Палаці урочистих подій. Там також працюють тематичні фотозони та проходять майстер-класи. Докладніше у сюжеті.
У Палаці урочистих подій відкрився великодній ярмарок. Участь у ньому беруть талановиті майстри крафтової випічки, святкового дизайну, ароматних свічок, мила, плетених корзинок та безлічі інших цікавих речей.
Ідея виникла вже давно, декілька років вона якби така була в повітрі, але дякуючи Юлії Олексіївні, яка зараз керує Палацом урочистих подій, ми вирішили все-таки, що разом ми зможемо цю ідею втілити в життя. І дуже хотілося, щоб це було місце, де б могли олександрійці прийти і е, естетично насолодитися, а також зробити такі покупки, які будуть корисні до Великодня. І мені дуже приємно, що сьогодні у нас багато майстринь, майстринь таких крафтових е, великодніх пасок, які неповторні, які дуже гарні. І, чесно кажучи, я проходжу біля кожного столу і біля кожного хочу щось купити.
Окрім естетичної та практичної мети, ярмарок має і благодійну – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Серед учасників заходу був і координаційний центр волонтерів. Паски на захід виготовили представники «Ласунчика». Вони також передадуть смаколики і до хлопців на передову.
Всі кошти, які сьогодні будуть виручені, вони підуть на придбання тридцятого авто, яке, до речі, сьогодні оформлюється вже в Чехії. Це повнопривідний пікап Toyota Hilux. І в скорому часі буде сюди Женя Озірний його гнати. Але ж, як завжди, у нас на сьогоднішній день чуть більше половини зібрано коштів для його придбання. Тому всі заходи, які будуть проходити сьогодні, завтра, а також третього та четвертого травня біля координаційного центру, також будемо продавати випічку від Ласунчика, сувенірна продукція від алігатора. Це все буде для кошти підуть на придбання тридцятого авто.
Серед майстринь-учасниць Катерина Шакула.
Майже весь декор, який тут їстівний, робила сама. Тобто готувала за мі... готувалася за місяць.
Е, Пасочки в мене різні. Є пасочки з витікаючим шоколадом, є пасочки е, на основі бріош, є тістечко панітоне. Тобто всі пасочки дуже смачні, зроблені з любов'ю.
Майстриня прикрасила свою великодню випічку їстівним декором, який має певний сенс.
Декор з пшеницею. Мені, я побачила в інтернеті, якщо чесно, ще в минулому році в мене були теж такі пасочки майже схожі. І вони мені дуже зайшли, людям зайшли, тому що зараз така у нас такий період часу, війна, дуже, дуже тяжкий. І якось воно все на цьому, на цьому і прийшло. Жовто-блакитний – це символіка нашої країни, тому пшениця, хліб – це все, це все наша Україна. Це пасочка наречена, я вважаю так. Чомусь мені захотілося в цьому році додати ще чорного кольору. Якось так.
Долучилися до благодійної великодньої ярмарки і представники Центру дитячої та юнацької творчості.
Центр дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала Олександрійської міської ради сьогодні презентує майстер-класи з виготовлення бісерних браслетиків. Також в нас керівники показують розпис Петриківський, потім великодні презентики такі невеличкі у вигляді пасхальних яєчок. Діти зможуть прикріпити магнітик і використати його як декор будь-де, де його можна використати з магнітиком.
Захід триватиме також і другого травня, тож час на те, аби придбати смаколики до святкового столу і разом з тим допомогти Збройним силам України, ще є.
В Олександрійському ЦНАПі з'явилася нова послуга – реєстрація транспортних засобів вторинного ринку. Раніше адміністратори ЦНАПу реєстрували, але виключно нові авто. Вторинною реєстрацією займалися лише сервісні центри ем ве ес. Деталі прокоментувала Світлана Яременко.
В Олександрійському ЦНАПі з'явилася нова послуга – реєстрація транспортних засобів вторинного ринку. Послуга вже доступна, розповіла Світлана Яременко.
Починаючи з дві тисячі двадцять третього року в ЦНАПі впроваджено послугу реєстрація транспортних засобів та видачі і обмін посвідчення водія. Але з цього місяця нам надано доступ на реєстрацію вторинного ринку, так званого, з продажу, ем, е, реєстрації транспортних засобів, е, вторинного ринку, продаж авто. Е, обов'язковою умовою, е, реєс-, реєстрації даних документів в ЦНАПі це щоб машина була ре-, зареєстрована з-, починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Прийом документів у нас проводиться по талонам, запис на електронну чергу відбувається на рецепції або безпосередньо на сайті ЦНАПу. Зараз ця послуга вже почала активно, е, користуватися попитом, е, звертаються люди, черга відкрита на цілий тиждень і на, даном на сьогодні талони розібрані на цілий день.
Вартість фіксована, сплатити можна безпосередньо в установі.
Перереєстрація транспортних засобів вартує шістсот п'ятдесят сім гривень. Заплатити можна в терміналі Центру надання адміністративних послуг або на платіжному терміналі біля адміністратора, який здійснює прийом на дану послугу. На послугу дуже запитують, тому що купівля-продаж є актуальною на даний час вторинного ринку. Первинний ринок зараз мало запитуваний, тому ми звернулися на головний сервісний центр, щоб нам все ж таки відкрили доступ і ми мали можливість розвантажити сервісний центр в чергах, які там зараз є.
Раніше ця послуга надавалася лише сервісним центром М В С. Тепер доступ до реєстру мають і адміністратори ЦНАПу. Для реєстрації потрібен технічний паспорт на транспортний засіб, документи на власника, документи чи довіреність на продавця. В ЦНАПі вам видадуть нові документи і номерний знак.
В Олександрії вперше пройшли змагання з текболу та футнету. Футнет – це об'єднання великого тенісу та футболу, а текбол – це настільний теніс, поєднаний з футболом. Участь беруть одинадцять команд з Олександрійського району, серед гравців – аматори віком від шістнадцяти років. Докладніше про нові види спорту дивіться у сюжеті.
двадцять сьомого квітня в Олександрії стартував чемпіонат з футнету та текболу. Участь у ньому взяли одинадцять команд з Олександрійщини. Серед гравців – аматори віком від шістнадцяти років.
Це два види, які мають свої правила, специфічні правила, але відрізняються від інших, е, ну, схожі ж, то е, на футнет схожий на великий теніс, а текбол схожий на малий теніс. Ну, для футнету виставляється спеціальний майданчик, граються у нас по правилам по два чоловіка, дозволено три коса, три дотика до м'яча. Ну, по правилам, майже схоже до великий теніс. А інший текбол грається також футбольним м'ячом на пари, також по три дотика до м'яча. І чим ще додається, це чотири подачі з кожної команди.
Ці змагання комплексні. Вони розпочались із чемпіонату з міні-футболу. До нього приєднались ігри з футнету та текболу. Підведення підсумків та нагородження команд відбудеться за результатами всіх трьох видів спорту.
Зареєстровано одинадцять команд з Олександрійщини, Олександрійського району. Команди, які подали заявки, мають в собі і учасників бойових дій, і спортсмени, скажімо, районного рівня, міського рівня, вихованці футболу Олександрійського.
Чемпіонат з цих видів спорту триватиме три місяці. Переможцями перших змагань стали команди «Колос» та «Ковчег».
Залишились задоволеними. Треба спробувати, і тоді поймеш, що це дійсно цікаво. Будемо розвивати, будемо пробувати.
Підтримати команди-учасниці у нових видах спорту можна щосуботи на навчально-тренувальній базі дитячого футбольного клубу «Аметист», що у парку Шевченка.
Долучайтеся до благодійності та допомагайте наближати перемогу. До побачення.